Хрюш. Хрюш. Куди пішла? Хрюш. Хрю, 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 хрю. Іди сюди. Іди, йди, мала, йди. Йди, моя холоса, йди, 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 йди. Моя Хрюшка, йди, йди, Хрюсенька, Хрюша. Ну, ну, ось ти моя Хрюша.
Всім привіт! Ну що, прийшов той день, щоб заколоти кабанчика. Попросили знайомого, тому що самі не змогли б таке зробити.
Главне, коли ж, блін, так знали, що хвоста малий.
Ну да, там оторвались.
З'їдали його вщент, хто перший.
Ну понятно.
Ну, бо казали, що якщо з'їсти хвоста і вуха, то не будеш впісюватись.
Ага. Пласкогубці треба. Ні, рукавиці треба. Перчаткою.
Сейчас я.
Наші виростили. Щоб їсти можна було. Висить голодить. Виловить. Порося це не поросятко.
Обпалюємо соломкою, щоб було смачненьке сало.
О, то да.
Трохи соломкою попахлося. Щоб не переборщити. Можна переборщити неохота. Але переборщить. Переборщить.
Запах стоїть на весь двір, на все подвір'я.
Ой, шаркофунтика. Так. Це багато вже взяв.
Ти собі там відріж. О, я вже розірвала кишку. Я пунський Бог.
А вони ж должны пусті кишки бути, да? Чи трохи є в їх?
Трошки є. Ну нічого, я тако покладу, хай капає з неї. І що я зроблю? Так акуратно хотіла, а не. Ого, яке сало! А казали, нема сала в цій свині. Є в неї сало. Так. Он де яке сало. Нема сала. Та тут сала більше, ніж свиню самої. До мене, до мене. Отак, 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 от. Ого, яке сало. Оце таке сало. На дві сторони. Ого.
Ну, ось такий результат нашої праці. Сало, як бачите, просто шикарне. Ми їх тримали майже рік. Годували гранулою, овочами, фруктами і зеленушкою. Якщо будемо ще тримати, то будемо бити їх десь в півроку, тому що, ну, м'яса менше, ніж сала. Сала стільки зазвичай ніхто й не з'їдає. Ну і виходить, що м'ясо також жирне. Бачите, скільки жиру. І кабіна добротна, дивіться, яка. Ух, ото щоки наїв.
Особисто я люблю в інтернеті дивитися, як хтось колить порося, і дивитися на продукцію. Тому насолоджуйтеся. Я думаю, що це так само смачно, як і виглядає. <laughs> Хоча, напевне, вегетаріанці не зацінять цей ролик. <laughs> Ну, вибачайте, що є, то є. Ми люди прості з села, тому це для нас класно. Це для нас смакота і результат праці.
Ще є? Важимо м'ясо. Там є ножки ще, ми їх відмінусуємо кілограмчиків 2. На ножки скинемо. Зараз побачимо, скільки ж м'яса. Сало 23 кілограми, а м'яска?
Все.
Все, дивись.
Я подчерьовку не брав цю.
А, так ще ж підчерьовка є.
Ну давай ще те.
Давай, добавляй підчерьовку ще.
І останеться тільки голова.
Угу. Голову можна окремо.
Ну я ще он. Я. А, і ще ж у мисці оте. Ну то середу ще те.
То я вже його додавала, то ж на смалець, да.
А.
Ще підчеревину клади.
Бо я ще один кусочок обнаружив того, що я ще й не взяв. Там ще з пів кіла, мабуть.
Ну, я там додавала. Дивися, скільки.
23,7.
Ну, от считай 20. Ну, ще 2 на ножки скинемо. Важимо сало. Папа носить. Зараз побачимо, скільки того сала. Ого, скільки ще пре. Це вже все чи ще є? Все. Ага. Ого. Так, дивися. Скільки?
17.
І 4.
О, кусочок я вже взяла 18 плюс ще 4 кілограма.
17 300, 345.
Середове і то, що з кишок, то це 21 кілограм. А ще голова. На голові ж теж сало є.
Ну, 17.
Ну, хай ще там 2 кілограма. 23 кілограма сала. Ось іще голова. 7 кілограм 100 грам.